Росія повинна відчувати відповідь за те, що вона робить проти нашої держави та людей. І наші воїни щодня забезпечують цю відповідь. Маємо подолати російське зло. І з вами Кременчуцькі новини про події дня у нашій програмі. Сьогодні родини п'ятьох загиблих захисників отримали посмертні відзнаки у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Олександр Затков, Едуард Волювач, Олександр Шедерекін, Олександр Бабік та Ігор Калугін нагороджені орденом за мужність третього ступеню.
Хвилиною мовчання в Кременчуцькій районній військовій адміністрації розпочали церемонію вручення посмертних нагород.
Згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних.
Сьогодні ордени за мужність третього ступеню від президента України Володимира Зеленського отримали родини полеглих воїнів Олександра Заткова, Едуарда Вольовача, Олександра Шередекіна, Олександра Бібіка, Ігоря Калугіна.
За мужність та сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо сина отримати нагороду.
Батько Костянтина Ігор Калугін став на захист батьківщини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Загинув у січні дві тисячі двадцять четвертого на Харківщині.
На протязі дев'яти років він захищав нашу державу. Я дуже пишаюсь, що в мене є такий батько, але, на жаль, я вже не можу чомусь це сказати.
Не стримує сліз і мама загиблого бойового медика Едуарда Вольовача. Її син став до лав Зе Ес У ще у дві тисячі двадцять першому році. Загинув у грудні двадцять четвертого року в бою неподалік Торецька.
Пройшов він нелегкий путь цей бойовий, тому що були в ньому, ну, він мамі дуже й не розказував, ну, так як побратими казали, вони пройшли дуже тяжкий час, були в них такі не, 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 нехороші незгоди. З усього він, вони викарабкувалися. Ну, а так, як бачите, в Торецьку його закінчилося життя. Я дуже пишаюся своїм сином.
Олександр Затков також загинув на Донеччині у січні дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок штурмових дій противника під Авдіївкою.
Турботливим батьком, хорошим сином. Сподіваюсь, що не марно він загинув. Вічна пам'ять йому.
Схиляємо голови перед подвигом мужніх земляків. Вони завжди житимуть у наших серцях.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, Чоловіки, татусі, справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це, це життя. Життя за нашу з вами незалежність, за нашу свободу і нашу віру в перемогу.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Після чергової ворожої атаки Кременчук не лише оговтується, а активніше допомагає фронту. Сумський напрямок – один із найгарячіших, тож підтримка військових там має особливу вагу. Цього разу захисники отримали сучасне технічне обладнання, яке посилить ефективність дронів та надійність зв'язку на передовій.
Попри всі випробування, Кременчук залишається містом сили, стійкості і дії. Після чергового масованого обстрілу громада об'єдналася ще міцніше, аби посилити Збройні сили України. Цього разу допомогу спрямували підрозділу, що боронить нашу країну на Сумському напрямку. Військовим передали ретранслятори та конвертори для оптоволоконного зв'язку.
Це обладнання для F P V-дронів, для того, щоб хлопці мали можливість зупинити ворога, який зараз активізувався саме на цьому напрямку. Ми хочемо допомогти нашим хлопцям, які зараз боронять Україну на Сумщині, які захищають кожного нас з вами. І тому допомагаємо цьому підрозділу. Сучасне обладнання українського виробництва передається і буквально завтра вже буде на позиціях для того, щоб зупинити ворожу навалу.
Ретранслятори дозволяють суттєво розширити дальність сигналу між оператором та дроном. Завдяки їм наші воїни можуть працювати на більших відстанях, залишаючись у безпеці та зберігаючи тактичну перевагу. А конвертори оптоволоконного зв'язку – це складова, яка забезпечує максимально чітку та швидку передачу даних між операторами та системами управління.
Один маленький дрончик – це великий крок до перемоги. Тому велика-велика вам дякую за те, що ви допомагаєте нам робити цей крок за кроком. Дякую.
Сьогодні еф пі ві-дрони є одними із найефективніших інструментів сучасної війни. І щоб ця техніка працювала на повну потужність, необхідне саме таке обладнання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про те, чому донація крові така важлива та як стати донором, дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі. Увага на екран.
Днями у Всесвітній день донора крові у Кременчуці акцентували увагу громадськості на важливості донації. Однак, на жаль, кількість донорів крові все ж недостатня. Тому Кременчуцька обласна станція переливання крові запрошує усіх врятувати життя, здавши компоненти крові.
У нас повинні бути великі резерви донорської крові, розуміючи, що можуть бути різні потерпілі. Це люди, які військовослужбовці, захисники наші, це ДСНСники наші, це цивільне населення.
І ми, як заклад охорони здоров'я, обов'язково повинні мати певні резерви для надання трансфузіологічної допомоги. Нічого цього ми зробити не зможемо, якщо в нас не буде донорів.
Гарний приклад в організації колективної здачі крові демонструє Кременчуцький медичний фаховий коледж, представники якого вже неодноразово долучалися до цієї ініціативи.
Подяка Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації оголошується колективу та студентству комунального закладу освіти Кременчуцький медичний фаховий коледж імені Володимира Івановича Литвиненка Полтавської обласної ради за вагомий внесок у розвиток добровільного безоплатного донорства крові. Ми вам дякуємо, всьому вашому колективу. Подяка вам.
Самі донори відзначають, що одного разу зробивши вибір, вони продовжують здавати кров, рятуючи велику кількість людей.
Я зіткнулася з цією проблемою, коли в батьків почалися проблеми. Я побувала в лікарні і побачила, як багато людей потребують цього. І так як мені зробити це не важко, а це допоможе багатьом, тому регулярно здаю кров і інших призиваю.
Стати донором крові неважко, головне завчасно підготувати свій організм. За сорок вісім годин не вживати жирної та копченої їжі, а також алкоголю. Більш детально можна дізнатися про все у мережі інтернет. Найголовніше для донації крові – це мати бажання.
Донорів, ну, на превеликий жаль, необхідної кількості ми не маємо. Тому знову наголошую на те, що донори крові дуже-дуже нам потрібні. Шановні кременчужани, не залишайтесь байдужими, залучайтесь до донорства крові. Всі абсолютно групи нам потрібні, і резус позитивні, і резус негативні. Черг немає. Попередня запис не потрібна. Працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої. Будь ласка, паспорт, ідентифікаційний код при собі маєте.
Тож зробіть добру справу, адже для людини, яка потребує переливання, ваша кров – це шанс на життя та одужання. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У світі, де екосвідомість стає не просто трендом, а життєвою необхідністю, молодь Кременчука долучається до важливих змін. У офісі молодіжного парламенту Кременчука стартував проєкт «Екошкола» – унікальна ініціатива, що навчає, як дбати про довкілля у повсякденному житті. Як усе відбувалось, бачили наші журналісти. У світі дедалі більше людей замислюються над тим, як жити усвідомлено та дбати про планету. Екологічна культура вже давно перестала бути трендом. Це нова норма, яка визначає майбутнє. І Кременчук не стоїть осторонь. Сьогодні у стінах Офісу молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма «Екошкола».
Сьогодні в молодіжному парламенті Кременчука стартував унікальний проект «Екошкола», в рамках якого діти будуть пізнавати екологічні теми, Будуть ходити на екскурсії, будемо розповідати їм дуже багато цікавого, що надалі їм допоможе у житті. Радіємо, що наша молодь цікавиться темою еко і хоче зробити наше місто краще.
Особливо приємно, що міська влада активно підтримала ініціативу. Зокрема, участь у відкритті взяв міський голова Віталій Малецький, який підкреслив важливість екологічного виховання. Та найголовніше, що міська влада чує молодь та підтримує їхні ініціативи.
Насправді ми от стараємося на всіх наших заходах просити від вас, як зараз модно говорити, такий фідбек, це зворотній зв'язок, ваше бачення. От вам розкажуть про те, як все у нас добре, але може ви своїми очима подивитеся і скажете, що треба змінити, що треба покращити.
Проект молодий, нещодавно народився, і ми вважаємо, що в такий складний для України час це дуже важлива тема збереження екології, отримання навичок, екозвичок.
Учасники поділились, вони неймовірно раді, що у нашому місті є така чудова можливість зануритися у екосвіт.
Дійсно дуже вдячна організаторам, тому що, на мою думку, це дуже важливо в наш час. Це все ж таки свідомість наступних поколінь. І це дійсно те, що потребує уваги, бо від цього залежить майбутнє наше і загалом нашої планети, нашого світу. Я щиро вражена від першої зустрічі. Вона навіть не закінчилася ще, але тим не менш початок багатообіцяючий.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня наша презентація і взагалі тема екології для мене дуже близька, тому що я безумно дуже люблю тварин, дуже люблю наші рослини, безумно люблю Кременчук. І це, я розумію, що це дуже важливо.
Саме такі програми – можливість об'єднатись навколо спільної мети, дізнатися, що реально може змінювати світ і почати робити це вже сьогодні. Учасників розпочинається дивовижна екомандрівка. Попереду ще маса екоподій, майстер-класів і цікавих зустрічей. Творимо зелене майбутнє Кременчука разом. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цими вихідними на Кремінь-арені зустрілися дві амбітні футбольні команди – «Будівельник» та «Олімпія». Про результати матчу розкажуть наші журналісти.
У рамках п'ятого туру чемпіонату Полтавської області футбольний клуб «Будівельник» приймав одного з фаворитів турніру – «Олімпію» з Савинців. Цей матч став першою очною зустріччю команд і одразу подарував глядачам емоції, боротьбу та напружену інтригу. Гра розпочалась жваво. З перших хвилин гості з Савинців продемонстрували, чому вважаються одним із найсильніших у області. Ще до перерви «Олімпія» двічі вразила ворота господарів, скориставшись помилками в обороні «Будівельника». У другому таймі завдяки підтримці рідних трибун «Будівельник» додав у швидкості, заграв агресивніше та впевненіше. Один із атакувальних моментів завершився забитим м'ячем. Господарі скоротили відставання. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Олімпії» з рахунком два один. Але, незважаючи на поразку, «Будівельник» продемонстрував характер і показав, що може гідно боротись навіть з найсильнішими суперниками чемпіонату.
Програли два один, але хлопцями задоволені їхньою самоотдачею, їхньою боротьбою, Жагою до перемоги, особливо в другому таймі. Так, в першому таймі пропустили на своїх помилках, десь там не, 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 дослід, не дослідили на кутовому, пропустили з дальнього удару. А так моментів у савинців не було. Да, непогана команда, сиграна, грає в одно, в один-два дотики. Ну, сьогодні ми, особливо в другому таймі, продемонстрували, що теж ми можемо грати на, на рівних.
Ця поразка не вирок, а ще один етап становлення команди. Будівельник довів, що здатен битись до останньої хвилини, навіть проти фаворитів турніру.
Результатом задоволений, три очка є три очки. Грою, особливо в другому таймі, зовсім не задоволений. Розмовляли про одне, домовлялись з хлопцями грати по-іншому, чим грали.
І хоча цього разу удача була на боці Олімпії, головні перемоги ще попереду. Наступні матчі – новий шанс показати свою гру, свою силу і свій характер. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Попри хмарну погоду, але з патріотичними гаслами та прапорами. Майже півсотні велорайдерів Кременчука цієї неділі взяли участь у велопараді. Детально про улюблений захід прихильників велоруху дивіться наступний матеріал.
Цієї неділі у Кременчуці відбувся велопарад. Захід планували провести ще у травні з нагоди Дня міста та Дня велосипедиста України. Але через зливу велопарад тоді було перенесено.
Сьогодні ми святкуємо День міста Кременчука в нову дату перший раз і День велосипедиста України. Завжди він був в останні вихідні травня.
Попри те, що перед заходом був невеличкий дощ, це не зупинило прихильників велоруху. Близько п'ятдесяти людей долучилися до велопараду.
У велопараді я приймаю участь кожного року. Сьогодні запланувала з самого ранку, дуже чекала і тут слідкувала за прогнозом. Дощ, хоч стояв зранку, але його не було. І тут, коли розпочався саме, ну за півгодини, будемо так казати, розпочався дощ, спочатку я вирішила все ж таки, що поїду.
Потрібно зробити благодійний внесок, допомогти нашим військовим. Також хочеться підтримати організаторів велопараду, які це все організовують, і, звичайно, підняти настрій нашим кременчужанам. От. Ну а я вирішив так виділитись, тим паче я живу в Кременчуці, я тут народився, хочу підтримати наше місто в цій акції, якщо так можна назвати. От.
Також традиційно до велопараду долучився велопатруль патрульної поліції Кременчука.
Завжди долучаємося, є звернення до батальйону, і ми як забезпечуємо все-таки порядок на дорозі, в будь-якому випадку контролюємо певні процеси, тому залучаємося. Коли по вулиці По проспекту їзда, ну, звичайно, воно відрізняється трошечки емоційно, тим паче, коли більшість людей всі підтримують, це зазвичай, ну, гарно, дійсно, воно і зі сторони, як то кажуть, і сам процес, да, емоції зашкалюють інколи.
Як і завжди, велопарад був благодійним. Цього разу збирали кошти для волонтерської групи «Залізна сотня» із Кривого Рогу.
Я гадаю, що всі кременчужани зрозуміли, що ми замало донатимо. Збираємо ми сьогодні, як і останні рази, на виробництво димових шашок в Кривому Розі. Кожна димова шашка – це врятоване життя одного або більше наших хлопців, які на передовій.
Після старту маршрут учасників пролягав проспектом Свободи, вулицею старшого лейтенанта Максима Кагала, вулицею Небесної Сотні та вулицею Соборною. Фінішували велорайдери на площі Перемоги, де виконали ще одну традицію заходу – разом підняли свої вели догори. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Миру всім і наснаги, здоров'я та Божого захисту українським захисникам і захисницям. Слава Україні та її героям!